Сьогодні Україна разом зі всім цивілізованим світом вшановує пам'ять жертв Голокосту. Сьогодні у Державному архіві Тернопільської області ми будемо говорити з директором архіву Тернопільської області Федіром Полянським. Добрий день. Федір Іванович, розкажіть, будь ласка, скільки на Тернопільщині проживало євреїв і скільки було знищено в роки війни?
Станом на 1939 рік на території Тернопільщини проживало 136 тисяч, і за наявним науковим дослідженням було знищено 132 тисячі єврейського населення.
Розкажіть, будь ласка, чи було влаштовано гетто в Тернополі?
Так, як і в інших населених пунктах компактного проживання єврейського населення, в Тернополі також в центральній частині міста було влаштовано гетто, яке було обгороджене колючим дротом з двома, скажімо, такими брамами, де за порядком слідкувала як і німецька, так і єврейська жандармерія.
Чи там вмирали люди?
В гетто, оскільки воно було обгороджене і не завжди пускали, надавали кваліфіковану медичну допомогу, там лютував голод, лютував тиф, і велика кількість населення, звичайно, що помирали.
Чимало українців намагалося врятувати людей єврейської національності. Як це відбувалося і чи відзначені вони?
Так, українське населення і, власне, греко-католицьке священництво рятувало тим чи іншим способом єврейське населення. Священники вихрещували єврейських дітей, українське населення переховувало в підвалах, скажімо, інших десь побутових там приміщеннях. І таким чином вони врятували не одне єврейське життя. І у 90-х роках організації єврейської Яд Вашем було встановлено такий статус за порятунок єврейського життя праведник світу. І якщо на території України відомо про 2,5 тисячі, то в Тернопільській області десь біля 100 є праведників світу.
Про свідчення тернополян, які були зафіксовані в роки війни і після років війни, про те, який злочин був скоєний проти єврейської общини в Тернополі, нам розповідав директор Державного архіву Тернопільської області Федір Полянський.